Всім привіт! Сьогодні готуємо найніжніший сирний десерт – чізкейк нью-йорк. Легка і ніжна структура, секрет якої я розкажу у відео. Вам знадобиться шістсот п'ятдесят грам крем-чізу, триста грам пісочного печива, сто двадцять мілілітрів тридцяти трьох відсотків вершків, сто грам масла, сто грам цукру, один лимон, два яйця, десять грам ванільного цукру і щіпка солі. Спершу готуємо основу для чізкейку. В блендері або за допомогою скалки подрібнюємо печиво. Вершкове масло я розтопила на водяній бані, коли воно трохи охололо, я додаю його до печива. Має вийти розсипчаста маса, яка буде тримати форму. Висипаємо половину печива в форму для випікання. Діаметр форми двадцять сантиметрів. І формуємо ложкою нижню основу для чізкейку. Висипаємо решту печива та з нього формуємо бортики. В кінці трамбуємо печиво стаканом, щоб основа була щільніша. Відправляємо в морозильну камеру, а поки готуємо сирну начинку. До крем-чізу, який я купила в магазині, додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та щіпку солі. І з'єднуємо інгредієнти в єдину масу. Важливо, що міксер має працювати на найменшій швидкості, щоб в сир не потрапляло повітря. Додаємо вершки та перемішуємо ложкою. І наостанок цедра одного лимона та сік половинки лимона. І перемішуємо. Основа з печива в нас охолола, і ми перекладаємо в неї всю сирну масу. Випікати чізкейк треба при температурі сто десять градусів одну годину п'ятдесят хвилин. На низ духовки треба поставити невеличку тарілочку з водою, щоб підтримувати вологість в духовці. Після випікання основний секрет – це тривале охолодження чізкейку. Це дуже важливо. Потрібно почекати, поки він повністю охолоне в духовці, а потім поставити на кілька годин в холодильник. Тоді він не впаде, а збереже свою форму і ідеальну гладку поверхню.
Обережно виймаємо чізкейк з форми. Лайфхак! Я накриваю сирну частину харчовою плівкою, щоб крихти не попадали на неї. Ножем зрізаємо зайві бортики. Та знімаємо плівку. Настав час насолоджуватись. Дуже ніжна структура, приємний лимонний присмак та хрустка основа з печива. Ідеальні пропорції та поєднання смаків. Смачного!